двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Станіслав, нині Івано-Франківськ. Штаб Ен Ка Ге Бе Станіславської області. Капітан державної безпеки Григорій Петрович Зайцев сидить у своєму кабінеті на третьому поверсі будівлі на вулиці Галицькій, двадцять один, і перевіряє звіти. Вікна зачинені, попри весняне тепло, наказ зверху, безпека. На столі високими стосами лежать справи, оперативні зведення, списки агентури, протоколи допитів, донесення про ліквідації бандформувань. За стіною у сейфовій кімнаті зберігається те, що Зайцев називає «золотим фондом», повний архів Ен Ка Ге Бе по Станіславській області, тисячі справ, десятки тисяч документів, агентурна мережа, імена, псевдоніми, явочні квартири, методи вербування. Списки інформаторів в УПА, тих, хто втомився, зламався, здався за обіцянку життя, плани операцій, карти криївок, схеми зв'язків повстанських загонів. Все це у одній кімнаті. За металевими дверима, під замком, під охороною. Зайцев закурює казбек, дивиться на годинник, дев'ята вечора, ще година і зміна. Додому, до дружини, яку привезли з Воронежа місяць тому, до теплого ліжка, до забуття. У коридорі чути кроки, поспішні. Двері відчиняються без стуку, це вже тривожний знак. Заходить лейтенант Сорокін, черговий по штабу, обличчя сіре, очі широко розплющені. Товаришу капітан, напад! Зайцев підривається. Де? На блокпост? Ні. Тут. На нас. Бандити. Багато. Вони вже внизу. У ту ж мить автоматні черги знизу. Крики. Грюкіт. Вибух гранати вибиває скло у вікнах першого поверху. Зайцев хапає пістолет Т Т з кобури. Скільки їх? Не знаю, десятки, може більше. Вони прорвалися через чорний хід, вбили вартових. Ще один вибух. Ближче. Другий поверх. Терміново! Кричать Зайцев. Нищити архів. Все. Спалити. Він біжить до сейфової кімнати. Ключі у нього завжди при собі. Відчиняє двері, вмикає світло. Стелажі до стелі, папки, в'язанки, коробки, тисячі документів. Сорокін біля дверей, стріляє в коридор, там уже чути голоси українською. Близько. Зайцев тягне першу стосу, кидає на підлогу, ллє зверху бензин з каністри. Завжди тримали на такий випадок. Черкає сірником. Не встигає. Двері вилітають від вибуху. Зайцева відкидає до стіни. У вухах дзвенить, у очах темно. Приходить до тями, над ним стоїть чоловік у повстанській формі. Молодий, років двадцяти п'яти. Автомат П П Ш направлений у обличчя. Руки за голову. Швидко.
Зайцев піднімає руки. У пальцях ще затиснутий сірник, не запалений. Повстанець усміхається. Не встиг, чекісте. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, двадцять перша тридцять. Той самий штаб ен ка ге бе. Операція триває. Рейдом командує сотенний УПА Роман Шухевич, псевдотур. Так, той самий Шухевич, майбутній головний командир УПА. Зараз йому тридцять чотири роки, він у розквіті сил, досвідчений командир, який пройшов німецьку школу і знає, як проводяться швидкі спецоперації. План готувався три місяці. Агентура УПА у Станіславі, а вона там була, всупереч всім зусиллям ен ка ге бе, донесла. Охорона штабу ен ка ге бе слабка, двадцять чоловік, усі всередині будівлі, зовнішнього периметру немає, міняються о десятій вечора. Саме у момент зміни, коли старі вартові втомлені, а нові ще не зосереджені, і треба бити. Шухевич зібрав сто двадцять найкращих бійців, розділив на чотири групи. Перша – вибиває чорний хід, друга – блокує головний вхід, третя – йде на третій поверх, де архів, четверта – прикриває відхід і стримує підмогу. Операція тривала чотирнадцять хвилин. Зайцева та ще трьох офіцерів ен ка ге бе взяли живими. Решта охорони – дев'ятнадцять чоловік, вбиті або важко поранені. З боку УПА – четверо поранених, один убитий. Але найголовніше – архів. Весь, цілий. Шухевич заходить до сейфової кімнати, дивиться на стелажі, на тисячі папок, усміхається вперше за довгий час. «Хлопці», – каже він, – «берете все, абсолютно все, навіть якщо не розумієте, що це, все до останнього папірця». Бійці починають витягати коробки, пакувати у мішки, у ящики, у торби. двадцять хвилин – стелажі порожні, архів вивезений на підводах, які чекають за дві вулиці. О двадцять другій десять, коли підходить підмога, рота внутрішніх військ ен ка ве ес, повстанці вже зникли, розчинилися у нічній темряві, розійшлися заздалегідь розробленими маршрутами, а з ними найцінніше, що було у ен ка ге бе – їхні власні секрети. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Карпати, база УПА в урочищі Чорний ліс. Шухевич сидить у землянці штабі і дивиться на купу документів, яку привезли позавчора. Папки займають весь стіл, підлогу, частину нар. П'ять ящиків по двадцять кілограмів кожен. Поряд Василь Кук, начальник Служби безпеки ес бе ОУН, майбутній наступник Шухевича. Петро Федорів, псевдодальнич, начальник зв'язку. Степан Бандера. Ні, стоп, Бандери тут немає, він у Німеччині, в еміграції. Значить, ще двоє командирів.
Товариші, каже Шухевич, це не просто архів, це золота жила. Тут усе, усі їхні таємниці, хто для них працює, як працює, кого завербували, як шантажували. Якщо правильно використаємо, переломимо хід війни. Василь Кук розкриває першу папку, читає, бліднє, Роман, дивись. Шухевич нахиляється, читає, секретно, агентурна справа номер чотири тисячі чотириста сімдесят вісім, агент Сокіл, справжнє ім'я Степан Івасюк, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження, село Підгайці. Завербований у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Шляхом шантажу погрожували арештом сестри. Впроваджений у курінь УПА «Месники», посада зв'язковий. Передав інформацію про розташування трьох криївок, що призвело до ліквідації чотирнадцяти бандитів у грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тиша. Івасюк? Тихо каже один із командирів. Степан Івасюк? Він же у куріні «Месники» служить. Зараз. Він там. Шухевич кладе папку. Перевірити. Терміново. Інші справи дивитись. Усі. Скласти список агентів, які зараз у наших лавах. Наступні три дні вони читають. Не сплять, тільки читають. Вичитують імена, псевдоніми, дати, факти. І картина складається жахлива. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. База УПА. Нарада командирів. Шухевич стоїть перед двадцятьма командирами, сотенними, курінними, начальниками служб. На столі список. сорок три прізвища. Товариші Бю, каже він, те, що я скажу, буде важким. З архіву ен ка ге бе ми дізналися. У наших лавах сорок три агенти ен ка ве ес. сорок три. Від зв'язкових до командирів рот. Вони передають інформацію. Через них нас ліквідують. Гул у залі. Хтось кричить. Неможливо. Хтось лається. Шухевич піднімає руку. Я зачитаю прізвища, якщо ви знаєте цих людей, якщо вони у ваших підрозділах, доповісти негайно. Він починає читати. Перше ім'я – Степан Івасюк, псевдо Сокіл, курінь Месники, сотенний Остап Луців підводиться. Є у моїй сотні, зв'язковий, надійний думав. Далі – Марія Гринів, псевдо Орися, санінструктор, курінь, Буря. Ще один командир. Знаю, у нас служить. Рік уже. Далі – Петро Коваль, псевдо Дуб, командир чоти, курінь Помста. Шок. Командир чоти – це п'ятнадцять-двадцять бійців. Офіцер. Довіряли. Список триває. сорок три імені. Коли Шухевич закінчує, у залі мертва тиша. Що робитимемо? Питає хтось. Перевірятимемо, твердо каже Шухевич.
Кожного. За документами з архіву. Якщо підтвердиться, суд польовий і розстріл. Без жалю, це війна. У війні зрадників не прощають. Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Чистка. Наступні два місяці УПА проводить внутрішню чистку. Кожного підозрюваного викликають на бесіду. Показують докази з архіву, копії донесень, розписки у отриманні грошей, протоколи їхніх зустрічей з кураторами ен ка ве ес. Деякі зізнаються одразу, плачуть, благають про прощення, кажуть, змусили, погрожували родині, не було виходу. Інші заперечують до кінця, кажуть, підробка, провокація ен ка ве ес, щоб посварити нас між собою. Але документи не брешуть. Почерк, підписи, факти, які може знати тільки свій. З сорока трьох перевірених тридцять шість визнали провину або факти підтвердилися беззаперечно. Усіх тридцять шість розстріляли, за наказом Шухевича публічно, при строю, щоб інші бачили і боялися. Семеро виявилися помилковими збігами імен або старими справами. Ці люди колись співпрацювали, але потім порвали і пішли до УПА щиро. Їх виправдали. Але найстрашніше – це змінило атмосферу. З'явилася підозра, недовіра. Кожен дивився на товариша і думав, а може він теж? Шухевич розумів, це руйнує армію зсередини. Тому видав наказ – чистка закінчена. Хто перевірений, тому довіряємо повністю, без винятків. Хто сіє підозри без доказів, сам під трибунал. Травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Друге відкриття. Але архів ен ка ге бе приніс не тільки імена зрадників, він приніс щось більше, щось, що змінило розуміння всієї війни. Василь Кук знайшов це випадково, перечитуючи чергову папку. Назва – «Спецоперація «Чорний ліс». Провокація з метою дискредитації бандформувань». Він відкрив, почав читати і застиг. Через годину покликав Шухевича. «Романе, ти маєш це прочитати. Негайно». Шухевич читає, спочатку не розуміючи, потім з усе більшим жахом. Документ датований жовтнем тисяча дев'ятсот сорок третього року, підписаний начальником ен ка ге бе України генералом Савченком. Суть: для дискредитації бандерівських формувань у очах цивільного населення провести серію каральних операцій під виглядом УПА. Співробітники ен ка ге бе, одягнені у трофейну форму німецької поліції та українську національну символіку, проведуть акції залякування у селах, лояльних до бандитів. Цілі – грабежі, побиття, у окремих випадках – вбивства прорадянських активістів. Населення повинно повірити, що це зробила УПА. Результат – втрата підтримки населення, ізоляція бандформувань. Далі – список операцій. Дати, села, імена виконавців, співробітників ен ка ге бе. І найстрашніше – одна з цих операцій. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Село Корчівка.
Група оперуповноважених під командуванням майора Бровкіна, одягнені у форму УПА, провела каральну операцію. Спалено дванадцять хат, вбито сім осіб, у тому числі дві дитини. Населенню оголошено – це покарання за співпрацю з більшовиками. Результат – село відвернулося від бандитів, почало співпрацювати з радянською владою, передало інформацію про дві криївки УПА в околицях. Шухевич кладе документ, руки трусяться. Вони... вони нас підставили, вони вбивали від нашого імені? Так, тихо каже Кук. І не тільки у Корчівці, дивись далі, ще вісім сіл, дві церкви спалені, священники вбиті, і все списали на нас. Шухевич сідає, довго мовчить, потім каже, скільки людей відвернулися від нас через це? Скільки почали нас ненавидіти, думаючи, що ми справді це зробили? Не знаю. Десятки, може сотні. А скільки загинуло наших, бо ті села здали нас ен ка ве ес? Кук мовчить. Відповіді немає, але вона страшна. Червень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Третє відкриття, найстрашніше. Петро Федорів знаходить папку під назвою «Спецоперація Розкол». План розкладу керівництва О У Н. Відкриває, читає. Кличе Шухевича і Кука. Вони читають разом. І зрозуміють, ен ка ве ес грав не тільки на зовнішньому фронті, вони грали на внутрішньому. У папці план спецоперації, розроблений у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, після розколу ОУН на бандерівців і мельниківців. Суть – використати існуючі суперечності між фракціями Бандери і Мельника, через агентуру поширювати чутки про зраду з обох боків, організувати провокації від імені бандерівців нападати на мельниківців і навпаки. Мета – довести до збройного протистояння, щоб вони знищували один одного самі. Далі конкретні операції. третє вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Агент Ворон, завербований мельниківці, передав бандерівцям інформацію, ніби мельниківці готують вбивство Шухевича. Результат. Бандерівці провели каральну акцію проти мельниківців у Львові, ліквідовано чотири особи. Відповідь не забарилася. Мельниківці вбили двох бандерівських зв'язкових. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року група наших співробітників, одягнених у бандерівську форму, напала на з'їзд мельниківців у селі Ясениця. Вбито три, поранено п'ять. Мельниківці впевнені, що це зробили бандерівці, готують помсту. Десятки таких операцій. Усі з однією метою – посварити, розколоти, змусити вбивати своїх. Шухевич читає і розуміє, половина конфліктів між бандерівцями і мельниківцями, може більше, була спровокована ен ка ве ес. Спеціально, щоб українці вбивали українців. Скільки наших загинуло через це? Питає він тихо. Багато, каже Кук. Занадто багато. Шухевич кладе папку, встає, виходить з землянки, стоїть довго під деревами, дивиться у небо. Василь Кук виходить за ним.
Романе, це змінює все, якщо оприлюднимо ці документи. Що змінить? Обертається Шухевич. Ми тепер скажемо людям: вибачте, ми вбивали вас не самі, нас підставили. Вони повірять? Ні. Вони скажуть: брешете, виправдовуєтеся. Але ж це правда. Правда не завжди перемагає, Василю. Інколи вона приходить занадто пізно. Липень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Рішення. УПА приймає рішення архів не знищувати, зберегти, переховати у надійному місці, щоб колись, коли війна закінчиться, коли прийде час, показати світу. Шухевич особисто відбирає найважливіші документи, складає у металеву скриню, заховує у криївці в урочищі Лисоня у Горганах. Колись, каже він, колись про це дізнаються, і тоді зрозуміють, що ми боролися не тільки з ворогом зовнішнім, ми боролися з ворогом, який руйнував нас зсередини, і все ж не здалися. Але цього дня не настане скоро. Шухевич загине у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, Кук потрапить у полон у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому, архів залишиться у землі. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Перебудова. Відлига. Група українських істориків отримує дозвіл працювати у раніше закритих архівах ка ге бе. Серед них Юрій Шаповал, Володимир В'ятрович, майбутній директор Інституту національної пам'яті. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого вони знаходять у архіві ка ге бе у Києві цікаву папку. Назва «Трофейні документи, вилучені у бандформувань, тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки». Відкривають. І бачать копії документів ен ка ге бе, тих самих, що захопила УПА у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Виявляється, частину архіву УПА знайшли у п'ятдесятих, коли брали у полон Кука. Він не видав місце головної криївки, але кілька дрібніших видав під катуванням. В одній із них були копії документів. ка ге бе засекретив їх, заховав, щоб ніхто не дізнався про методи роботи ен ка ве ес, про провокації, підстави, фальшиві операції. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому вже перебудова. Можна говорити. Шаповал копіює документи. Вивозить. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році виходить його книга «Україна двадцятих-п'ятдесятих років. Сторінки ненаписаної історії». Там, вперше, оприлюднені документи з архіву ен ка ге бе про провокації проти УПА. Шок. Навіть ті, хто ненавидів УПА, вражені. Виявляється, ен ка ве ес вбивав людей і списував на повстанців. Виявляється, половина злочинів УПА могла бути спланованими провокаціями, але вже пізно. Забагато людей померло, забагато ненависті залишилося. Правда прийшла через п'ятдесят років, занадто пізно, щоб щось змінити. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Останнє відкриття. Група пошуковців з Івано-Франківська, за свідченнями старих лісників, знаходить криївку в урочищі Лисоня, ту саму, де Шухевич заховав металеву скриню.
Всередині документи. Вцілілі, частково пошкоджені вологою, але читабельні. Серед них особистий щоденник Романа Шухевича. Останні записи датовані тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роком, за кілька тижнів до його загибелі. Один запис від другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ми програємо цю війну, знаю це вже давно, сили нерівні. Але навіть програючи, ми виконали головне, показали світу, що український народ не здається, що він готовий боротися до кінця. Колись про це згадають, колись скажуть, вони не здалися, і цього буде достатньо. Нижче, іншим почерком додано: якщо хтось знайде ці слова, знайте, ми боролися чесно. Так чесно, як можна у війні. Усі провокації, всі підстави, всі брехні не наші. Це робили вони, щоб нас знищити, але ми не знищені. Поки хоч один українець пам'ятає, ми живі. Слава Україні!